Створення партнерських центрів першого контакту в Україні та їх взаємна співпраця, презентація нового транскордонного проекту відбулася в Коломиї. Його мета підвищити рівень економічної незалежності мешканців Словаччини та України. Один з виконавців проекту в Україні громадська організація Асоціація економічного розвитку Коломийщини. Проект транскордонної співпраці фінансується європейським союзом. Він має на меті створення партнерських центрів першого контакту в Україні, розповів координатор проекту нашій державі Віталій Галайчук. Основна ідея проекту це налагодження спільних бізнес інтересів, бізнес-контактів між малим середнім бізнесом в Івано-Франківській області та Словацьким та Пряшнівським районом в Словаччині. І як наслідок на Україні. На підставі досвіду словацької сторони в них ці центри першого контакту працюють вже більше 10 років. Такі центри першого контакту будуть створені в Україні в Коломиї, Івано-Франківська область, а також в місті Єршава, Закарпатська область. Термін проекту два роки. Його дія розпочалася з 1 вересня. Уже за рік, у Коломи, ймовірно запрацює центр першого контакту, там надаватимуть консультації менеджери, які проходитимуть навчання та стажування у Словаччині. Все для того, щоб допомогти підприємцям. Проект націлений на малий та середній бізнес. Цей центр першого контакту, який буде створений, він буде допомагати підприємцям з Івано-Франківської області, починаючи від реєстрації до супроводу аналітичного до створення бізнес-планів. До розширення реалізації їх продукції послуг за кордоном буде створена велика база спільна словацьких партнерів і українських партнерів. І також будуть менеджери, які будуть підготовлені в цих центрах першого контакту. Вони будуть працювати для наших підприємців і створювати її продукт, бізнес-план, інвестиційний план, який потім можна просувати на ринках європейського союзу. Презентувати проект у Коломиї приїхали спеціалісти зі словаччини у місті Міхалов. Це уже діє такий центр першого контакту, і він приносить користь підприємцям, переконаний директор цієї установи Любослав Завадський. Тому сусіди хочуть поділитися досвідом із нами. А між мету прийшли доми тут присутні для того, щоб презентувати проект, який е, має на меті налагодити співпрацю між представниками бізнесу в Коломиї. Е, для того у нас заплановано створення консультаційного центру. Для того, щоб ми могли обмінюватися інформацією корисною для підприємців словаччини і Коломийського району Івано-Франківської області, розмови про створення такого проекту словацького міхаловця і української Коломиї велися майже три роки. Ініціатива налагодити співпрацю належить двом регіонам, розповідає Любослав Завадський. Тепер триває міцна співпраця щодо налагодження партнерських стосунків. Приніс скусеності на пору. Коломия <піднік> знаходиться Україні, трохи далеко <підні> трохи далі, ніж звичайно, словацькі підприємці зазвичай працюють у галузі співпраці з українцями. Це переважно закарпатська область. А щоб дістатися до дальших регіонів, то їм необхідно мати консультаційну підтримку. Ми зрушуємо цю справу і будемо намагатися надати певні по. Надати певних позитивів à, у співпраці качаннях, словацьких і українських підприємців, а їх є дуже багато, і яким Коломийський регіон справді цікавий, просто треба їм надати певну допомогу, щоб полегшити їх вступ сюди. тато займна співпраця вігодна при обидве країни. Якщо в Коломиї є підприємці, яких цікавить співпраця зі словацькими партнерами чи залучення їхніх інвестицій у власний бізнес, необхідно до 4 грудня подати заявку в управління економіки Коломийської міської ради. 13 грудня в Ужгороді відбудеться українсько-словацький семінар, де коломияни зможуть знайти нових бізнес-партнерів.